Всім привіт! На зв'язку Дніпрозапчастина. Ми працюємо, але перебої зі світлом, з мережою, з водою, в общем, зі всім цим тільки можна. Ми всі живемо в одній країні, і такі технічні проблеми зараз у всіх. Тому бувають якісь затримки по відправленням і так далі. Хто розуміє, той розуміє, але є такий відсоток клієнтів, які не розуміють. Ну, що я можу вам сказати? Ну, можливо, ви правда не з нашої країни. Тепер давайте до справи. Покажу вам поставку підшипників 2612. 2612. Всі знають, але ну, молодці, хто не знає. Підшипник, позиція 61, роликовий однорядний, стоїть у коробці ЮМЗ 6 на валу вторинному. Дивимося маркування по каталогу. Так, 61 позиція. І покажу зараз реально заводський оригінальний. Так. Підшипник 2612 КМ. Повне маркування. Ось покажу поставку. Бачите ще в якій бумазі. Думаю, вистачить всім по кількості, але не зволікайте, це така тема. Ось давайте беремо та розпакуємо. Чому? Тобто, це не сучасне виробництво, а це безпосередньо з завода. Дивимось по якості. Оп. Так. Маркування 2612 КМ. Бачите, тут навіть ось вам, бачите, що 6. Ось 6. Це набито, я вам скажу, це маркування є така штука, як електрокарандаш. Це ще було реально в ті часи, коли заводи добре працювали. Я теж застала ще такі штуки на заводах, не знаю, чи це є зараз. Так, що ми ще бачимо? 10 ГПЗ. Це означає 10-й государственний подшипниковий завод. Екскурс в історію. 10-й ГПЗ був заснований у 1938 році. Хто не вірить, Google в помощь, перевіряйте. Що таке взагалі ГПЗ? ГПЗ, я ж знову таки кажу, Государственний подшипниковий завод, це абревіатура. Десятка – це порядковий номер завода. Ці заводи були розкидані по всьому Радянському Союзу. Тобто це номер завода і город, у якому він розташований, є там своя шифровка. Це ще раз зрозуміли.
Показую оригінальний, ще он проволочка, щоб обойма. Ну, бачите. Давайте вже розберу. В общем, кому цікаво, набирайте, замовляйте. Реально оригінал з завода. Тобто по якості ніхто не пошкодує, буде ходити. Ще раз показую, що всім вистачить, але не зволікаємо. Всім гарного дня, до побачення, до нових зв'язків.